В вересні 2021 року я придбала собі ось цю орхідею. Кам'яна троянда – її назва. Не можу сказати, що я люблю темні орхідеї. Тому, коли побачила в квітковому магазині на оцінці ось таку красуню, як на фото, то думала, купувати чи ні. З однієї сторони, я знала, що кам'яна троянда досить відомий та популярний гібрид серед любителів орхідей. Її не часто зустрінеш на полицях наших квіткових магазинів. З другої сторони, мені ця квіточка була не дуже до вподоби. Мало того, що темна, та ще і губа якась така дивна, не можу сказати, що приємна. Тому я ходила та видивлялась на орхідею, думала, чому ж вона людям подобається, що в ній такого особливого. Ціна була дуже приваблива, а рослина була густо всіяна квітами. Оцінили її, скоріше всього, за те, що майже всі бутони розкрились, квіточка вже довго стояла в магазині. Не знаю, що мене підкупило, але я взяла цю рослину. Скоріше всього побоялась, щоб потім не пожалкувати про те, що бачила та не придбала. Це була осінь. Квітковий магазин знаходився недалеко від місця, де я працюю. Орхідею я купила в обідню перерву, а тому понесла її на роботу. Як видно на фото, рослина мала кілька високих квітконосів і букет темно-бордових квітів. Квіти були більш-менш схожими між собою, мали однакову форму чашечок, вігнуту всередину, такий собі капелюшок. В орхідеї була гарна розетка, непогане коріння. Хто має цей гібрид у себе вдома, той знає, що кам'яна троянда зазвичай безпроблемна, гарно росте та квітує. Орхідея дійсно була безпроблемною довгий час. Але нещодавно з'явилась проблема, яку рослина подолала. Та все по порядку. Як ви вже зрозуміли, це була осінь 2021 року. Квіточка гарно цвіла, як на фото, яке я вставляю. А після відцвітання, вже в листопаді, виростила ось таку гілочку з бутонами. Зверніть увагу, що бутони знаходяться на чималій відстані один від одного. Зазвичай кам'яна троянда ростить свої квітконоси так, що кожна квіточка красується сама по собі і не налягає на сусідню. Тобто квіточки розміщені рідко.
І ось яка відкрилась перша дорощена квіточка. Скажу наперед, що жодного разу при квітуванні орхідея не повторила покупне цвітіння. Ні разу вона не зацвіла таким букетом приблизно однакових квітів, з яким я її купувала. Кожне цвітіння завжди сюрприз. Та в цьому відео я покажу вам всі ці сюрпризи. Ось грудневе квітування. Це теж дорощена гілочка. Бачите, які кучеряві квіточки? А гляньте, як орхідея розцвіла в травні. Травень 2022. Та самим великим сюрпризом стало червневе квітування. Подивіться, як наче й не кам'яна троянда, а якась інша квітка. І розмір квіточки 9 см. Ні до того, ні після того таким розміром орхідея не квітувала. Це все ще дорощені квітконоси. Але зверніть увагу на квіточку. Я була в захопленні, і не тільки я, а всі, хто бачив цю красу. Орхідея доростила дві гілочки на покупних квітконосах і так рясно зацвіла чарівними квітами. А зараз подивіться на фото, зроблене в лютому 2023-го. Разюча різниця, чи не так? Це фото зроблене в моєму домі. Я забрала орхідею додому, щоб пересадити з покупного горщика в подвійний, який я зазвичай пересаджую всі свої рослини. Пересадила і залишила рости на своїх підвіконниках, вікна яких виходять на північ, а підсвітки в мене немає. Тому для орхідеї був подвійний стрес і від пересадки, і від нового місця, на якому мало світла. Тому таке квітування тільки на три маленьких квіточки. Квіточки дійсно були маленькими, десь по 6 см. А в квітні вже ось така гілочка і теж квіти малі, дивної форми, тому я віднесла рослину знов на роботу. Туди, де їй подобалось, де вона гарно росла і цвіла. Там вона вже і дорозпустила свої квіточки і проквітла десь біля 2 місяців. Недовго, після чого повністю засушила свій квітконос.
Зазвичай в моїх умовах кам'яна троянда ніколи не тримала квітів довше 2 місяців. Але квітує часто, квітконоси дорощує, бруньки розбуджує охоче. Ось це фото зроблене в січні 2024 року. Як видно, орхідея ростить новий квітконос. І в березні вже ось така гілочка з 8 бутонів виросла. А в квітні починають розпускатися перші квіточки. Це було чудове квітування. Кожна пелюстка орхідеї мала унікальну текстуру та тільки їй притаманний малюнок. Гілочка звисає каскадом, між квітами велика відстань, що дає їм можливість красуватись з усіх сторін та зачаровувати своїм видом. Розміри квітів знову близько 8 см. Вже не 6, як було в мене вдома, де рослина отримувала мало світла. А в червні орхідея ще доростила свій квітконос. І розквітло ще 4 квіточки. Перші квіти кам'яна троянда скинула. На жаль. Є орхідеї, які тримають перші квіти, коли дорощують нові, і їх каскади виглядають водопадами. Але це не про кам'яну троянду. Ще скажу, що назва орхідеї, яку я використовую, не є якоюсь зареєстрованою назвою. На горщику в неї була прописана назва Magic Art. Ця рослина є мутантом від відомої та популярної орхідеї. Тому на горщику написана зареєстрована назва орхідеї, а не її мутанта. Ще розповім про здоров'я рослини. За час, коли орхідея знаходиться в мене, вона наростила цілий горщик гарного коріння. От подивіться, рослині сподобалась посадка в велику кору та полив по просушці замочуванням всієї кореневої системи. Місце, видно, їй теж подобається, так як тут вдосталь світла від вікна. Періодично я квіточку підживлюю неорганічними добривами, тому зелене листя вона виростила велике, листки довгі з хорошим тургором. Квітування, яке перед вами, це гілочка, вирощені на пробуджених бруньках. В цьому році орхідея квітує невеликими квітами розміром біля 7 см.
Чому ж не розкішне квітування, яким зараз квітує орхідея? Я б назвала дві основні причини. Перша – це те, що зима була досить похмура в цьому році, і рослині не вистачило вдосталь світла. Але є ще одна інша причина. Орхідея захворіла. Почала жовтіти, відпадати листочки, наче й правильно жовтіють. Від кінчика листа до розетки, наче й стебло після того, як я знімаю жовтий лист, нормально виглядає. Але з'явились на стеблі якісь дивні пухирі. Проколола їх голкою та замастила зеленкою. Ранки присохли, але в одному місці присохли, а в іншому з'явились. Ось так, як на фото. Що це таке, поки що не знаю. Що з цим робити, теж не знала. Але купила фітоцид в Епіцентрі і повністю обробила рослину. У мене фітоцид був у вигляді спрею, тож обробила по листям, по розетці, тобто всю рослину повністю. А потім пішла у відпустку на 2 тижні. Приходжу з відпустки, а моя кам'яна троянда зустрічає мене пожовклим листом. Ну, все, подумала я. Знову під листом будуть пухирі, як і під попереднім. Знімаю лист, а там 4 гарнесеньких корінчика і чиста розетка. Яка я була рада, то не передати словами. Розумію, що це, можливо, тимчасовий ефект, але результат є, що не може не радувати. А ще рослина активізувала корені в посадці. Подивіться, яка гарна коренева, які гарнесенькі корінчики ростуть. Також квіточка почала дорощувати нові бутони, продовжувати квітконос. Так що чекаю на нові дивовижні квіти. Всім дякую за увагу!